Майбутніх воїнів ЗСУ готують до реальних бойових дій у максимально наближених до фронтових умовах. Від роботи з важкою технікою до штурму окопів. Кожен тренувальний день – це випробування на міцність та злагодженість. Більше у матеріалі наших колег з інформаційного центру сухопутних військ Міноборони України.
Триває інтенсивна підготовка курсантів в одному з навчальних центрів. Тут майбутніх воїнів навчають не просто воювати, а діяти професійно, швидко і ефективно, мінімізуючи ризики на полі бою. Особливу увагу приділяють практичним навичкам, збільшено кількість бойових стрільб, а також інтенсивність тренувань зі штурму окопів, щоб максимально наблизити підготовку до реальних умов війни.
Група вогневої підтримки займає позицію. Штурмова група під прикриттям умовним висувається до входу в окопу із застосуванням димів приховує своє переміщення і здійснює захід в траншею з застосуванням гранат. В цей час безпілотний літальний апарат з повітря спостерігає та підказує, що робить, яка сама конфігурація траншей і можливі небезпечні ділянки. Люди заходять в траншею двійками. В цьому випадку бойова одиниця – це двійка. Двійка працює впритул один до одного, і якщо не дотримуватись цих правил, то можливо friendly fire, як то кажуть, дружній вогонь. Далі акцентуємо увагу на взаємопідтримці в двійці, а також комунікацію як в двійці, так і між двійками, тому що це вкрай важливо.
Інструктори наголошують на важливості відчуття побратима, комунікації, взаємопідтримки та ситуаційної обізнаності. У навчальному центрі використовують тренажер кулемета ДШК, який імітує мобільність установки на кузові пікапа. Курсанти вчаться швидко змінювати напрямок вогню, прицілюватися та влучати у повітряні і наземні цілі.
Курсанти відпрацьовують вправу влучання в повітряні наземні цілі. На різних відстанях змодельовані сценарії, різні бойові ситуації, відповідно на якій дальності знаходиться. Курсант вчиться змінювати дальність на цілику, прицілюватись правильно. Ми коригуємо, поправляємо в ході навчання і, відповідно, у нього збільшуються, покращуються результати влучання в ціль.
Ну, я вам скажу, що кулемет ну, грізна зброя. Кулеметом можна виконувати декілька завдань, таких як повітряні цілі можна знищувати, наземні цілі можна знищувати. Досвід наших інструкторів допомагає нам в навчанні, тому що вони вже були дійсно в бойових умовах, вони Знають, як обращатись з кулеметом, і їхній досвід допомагає нам в навчанні.
Особливу увагу приділяють злагодженій роботі в команді та взаємодії між бійцями. Курсанти вчаться слухати одне одного, діяти злагоджено, підтримувати та підказувати товаришам.
Ми дуже багато чого не знали, нам допомогли наші бойові інструктора, які нас проінструктували, показали, які ми робимо ошибки, як це виправити, як це должно бути. Ми навчилися слухати один одного, працювати командою, слідкувати зі своїми товаришами.
І про те, чи зможе Європа захистити себе сама без участі Сполучених Штатів, чи Трамп змінить думку щодо переговорів з Путіним, та які будуть наслідки, якщо Україна відмовиться від угоди про рідкісноземельні копалини, говоримо з гостем у студії, експертом з міжнародної політики Фундації імені Казімєжа Пуласького Бартоломеєм Котом. Добрий день.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Добрий день. Пані Бартоломєю, ми сьогодні маємо зустріч міністрів оборони так званої коаліції охочих.
Добрий день.
Чого можемо очікувати після тої зустрічі?
Jeżeli ma być totalnie szczery, a uważam, że tutaj akurat szczerość
Якщо я маю бути щирим, а я вважаю,
Про це вас попросив.
jest czymś, co Ukraina absolutnie zasługuje.
що щирість то є щось, що абсолютно Україна заслуговує, то на даний момент, якщо ми говоримо про формат коаліції охочих, то говоримо про певних нараціях і про політичні заяви.
Na daną chwilę, mówiąc o formacie koalicji chętnych, mówimy bardzo często o narracjach oraz o deklaracjach o charakterze politycznym. Wiadomo, że oczekiwania po stronie Ukrainy są bardzo duże, dotyczące chociażby tego, żeby rzeczywiście Europa zmobilizowała się, przyszła z pomocą, która wykracza tylko i wyłącznie poza deklarację o charakterze politycznym.
Звичайно, очікування від України є дуже великі, щоб Європа змобілізувалася, щоб дала допомогу, яка би була щось більшим, ніж просто декларації політичні.
Natomiast prawdą jest, że dzisiaj rozmawianie na temat uczestnictwa państw europejskich w jakiejkolwiek formule, jeżeli chodzi o kwestię udziału wojsk europejskich na terytorium Ukrainy, jest w dużej mierze jeszcze pod znakiem zapytania wynikającym chociażby z dynamiki rozmów pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi, gdzie nie mamy do czynienia z uczestnikiem europejskim przy stole negocjacyjnym.
Але правдою є, що участь європейських країн в будь-якій формулі, якщо йдеться про участь військ на території України, є під великим знаком запитання, яке виникає хоча б через динаміку розмов, яка є між Росією і США. Ми не маємо тут, немає при столі розмов.
No po drugie oczywiście dynamiką polityczną tych państw wewnątrz Francji, wewnątrz Wielkiej Brytanii, gdzie z jednej strony mamy do czynienia z dość ambitnymi planami, ambitnymi deklaracjami po stronie polityków takich jak na przykład prezydent Francji Emmanuel Macron.
Динамічна політика внутрішньо у Франції, у Великобританії, де з однієї сторони ми бачимо дуже амбітні плани і декларації зі сторони політиків, таких як президент Франції Еммануель Макрон.
No ale w perspektywie długofalowej, bo mówimy jednak o misji, która by miała trwać przynajmniej kilka lat do przodu, jest to obciążenie polityczne, które trzeba wziąć na siebie i też zaplanować je do przodu, kwestia wydatków, które ma to ponieść, kwestia zmian politycznych w tych państwach, gdzie rośnie też oczywiście czynnik populistyczny, który niekoniecznie sprzyja na przykład takiej aktywności o charakterze militarnym.
Але також ми говоримо про комісію, яка би мала тривати кілька років, тобто це є обтяження політичне, яке би було для них, і це би було кілька років, видатки, кошти, політичні зміни, також популістичні тенденції, це не сприяють таким тенденціям.
No a na koniec oczywiście trzeba mieć też wziąć pod uwagę naturę
Ну і на кінець треба взяти під увагу Природу такого розлокування військ Україна є охочою, щоб ці війська практично брали участь у обороні території України.
Tego rozlokowania wojsk, to miałoby być. Rozumiem, że Ukraina jest w dużej mierze chętna do tego, żeby te wojska no niemalże partycypowały w obronie oczywiście terytorium Ukrainy. No, nadal
А це взагалі можливо, щоб так було?
А
uważam osobiście, że nie.
я вважаю, що ні.
Rozmawiamy szczerze, uważam osobiście, że nie.
Ми щиро говоримо.
Nie tylko wyłącznie dlatego, że mamy do czynienia z pewnym ciężarem politycznym takiej sytuacji, ale także dlatego, że nawet w tych najbardziej ambitnych celach i wśród tych najbardziej ambitnych polityków europejskich, tych najbardziej odważnych, mowa jest o tym, że te wojska mogą zostać rozlokowane na terytorium Ukrainy dopiero w momencie, kiedy dojdzie do trwałego pokoju.
Я вважаю, що ні. Ми тут говоримо не тільки про обтяження політичне тої ситуації, але також того, що навіть дуже амбітні цілі і амбітні політики, відважні, вони говорять про те, що ці війська можуть бути на території України, коли буде постійний мир.
Jesteśmy bardzo daleko od trwałego.
А ми ще дуже далеко від постійного миру.
Przed chwilą Państwo też rozmawiali na temat tego, czy Władimir Putin w ogóle jest chętny do tego, żeby zawiesić broń.
Щойно ви говорили про те, чи Володимир Путін взагалі хоче
Od zawieszenia broni do
No i właśnie wasza
перемир'я.
trwałego pokoju.
думка, він має таке бажання, я би так сказав.
Я вважаю особисто, в інтересі російській є продовження цих перемовин, тому що продовження перемовин показує ініціативу зі сторони Росії, зі сторони фронту, дає їм можливість прийняти ініціативу, але також суперечки між західними союзниками.
Uważam osobiście, że w interesie rosyjskim jest przedłużanie tych rozmów, ponieważ przedłużanie tych rozmów powoduje nie tylko i wyłącznie, no, mimo wszystko dzisiaj inicjatywę po stronie Rosji, jeżeli chodzi o samą linię frontu, ale także niesnaski i nieporozumienia o charakterze politycznym pomiędzy sojusznikami zachodnimi. Im dłużej te rozmowy trwają, tym bardziej Władimir Putin jest w stanie przekonywać Donalda Trumpa do tego, że rozmawia o czymś więcej niż tylko właśnie o Ukrainie.
Чим довше є перемовини, тим більше Путін може переконати Трампа, що ми говоримо більше, ніж тільки про Україну, дає йому перспективу порозуміння про Іран або інші країни земної кулі.
Daje mu perspektywę porozumień dotyczących Iranu albo innych części globu. A po drugie, powoduje to, że po prostu sojusznicy zachodni się kłócą.
А по-друге, це спричиняє, що союзники сваряться, і це є в інтересі Росії.
To jest w interesie rosyjskim. To jest absolutnie dla mnie oczywiste, że prowadzenie tych rozmów w złej wierze, co zresztą jest absolutnie zbieżne z kulturą strategiczną Rosji od setek lat.
І ми бачимо, що ведення цих розмов без бажання, і це є абсолютно їхня культура стратегічна.
Lenin prowadził dyskusję z Polską w trakcie wojny polsko-bolszewickiej w dokładnie taki sam sposób w 21 roku.
Ленін вів дискусію колись з Польщею точно в такий самий спосіб в 21-му році, під час польсько-большевицької війни.
No to jest w interesie rosyjskim, żeby przedłużać te rozmowy, zyskiwać na znaczeniu, zyskiwać rzeczywiście dzisiaj na politycznym znaczeniu.
Це й в інтересі, щоб продовжувалися ці перемовини і отримувати політичну вигоду від цього.
Władimir Putin osiąga tymi dyskusjami to, czego nie jest w stanie osiągnąć na linii frontu, pokazując siebie jako reprezentanta państwa mocarstwowego, czego absolutnie nie udowodnił, jeżeli chodzi o wojnę w Ukrainie.
Володимир Путін отримує те, що не може отримати на лінії фронту, показуючи себе як представник великої держави, і це не доказує.
Угода про рідкісноземельні копалини. Трамп говорить про те, що Зеленський знову обговорює цю угоду. Трамп незадоволений. Але так все складається, що є питання, чи буде ця угода взагалі укладена. Як ви вважаєте, якою може бути реакція Трампа і які можуть бути наслідки для України, якщо ця угода так і не станеться?
Oczywiście to pokazały w moim odczuciu rozmowy w Londynie, które miały miejsce bezpośrednio po kłótni w Białym Domu, po wizycie prezydenta Zełenskiego w Waszyngtonie, później do Londynu.
Звичайно, розмови в Лондоні це показали, які були відразу після цієї сварки в Білому дому і візиту Володимира Зеленського. Він потім відразу поїхав в Лондон.
Wydaje mi się, że one Pokazały jedną rzecz, że wkładanie absolutnej wiary w tym, że Europa jest w stanie zastąpić w 100% pomoc amerykańską, zarówno militarną, jak i jakąkolwiek inną,
Мені здається, що вони показали одну річ. Вірити, що Європа може якби заступити, замістити мілітарну допомогу від Сполучених Штатів,
jest jednak płonną nadzieją. Nie ma możliwości, żeby Europa w 100%.
є марною надією. Немає можливості, щоб Європа в 100% замінила США.
Europa też nie ma dzisiaj siły do tego, żeby być częścią tych rozmów negocjacyjnych.
Європа не має зараз силу, щоб бути частиною цих перемовин.
Ona oczywiście ma pewnego rodzaju wpływ na te rozmowy, może mieć pod kątem tego, czy zaakceptuje w pełni ich rezultat, czy na przykład przestanie wspierać Ukrainę chociażby finansowo w momencie, kiedy dojdzie do porozumienia rosyjsko-amerykańskiego.
Європа має вплив на ці перемовини, чи може мати, з тої точки зору, чи прийме цей результат, чи перестане, наприклад, підтримувати Україну, коли таке порозуміння буде підписано.
Natomiast zdolności ukraińskie w kontekście prowadzenia dalej obrony swojego terytorium, a już przede wszystkim odzyskania jakichkolwiek terytoriów, które są okupowane przez Rosję, są uzależnione
Але можливості України, якщо йдеться про ведення оборону своєї території, а також деокупація території, є узалежнені від допомоги американців.
od pomocy amerykańskiej i wydaje mi się, że prezydent Zełenski dość dobitnie usłyszał to w Londynie.
І мені здається, що президент Зеленський досить добре почув, зрозуміло це в Лондоні.
To, co mnie wówczas spowodowało, że było takim, nie powiem, że szokiem, ale czymś nowym.
То, що на мене вплинуло, що для мене було чимось шокуючим чи новим, що перший раз лідери європейські сказали, що якщо йдеться про результат цієї війни, то вони його окреслять разом з Україною, тому що завжди було, що Україна сама має сказати, коли буде перемога, чим є перемога, а допомога буде тривати так довго, як це буде потрібно, як це буде потрібно з точки зору України.
Wtedy po raz pierwszy przywódcy państw europejskich powiedzieli, że jeżeli chodzi o rezultat tej wojny, to określą go razem z Ukrainą. Do tej pory zawsze była taka retoryka, że to Ukraina sama określi, kiedy dojdzie do zwycięstwa w tej wojnie, czym jest zwycięstwo w tej wojnie. Ta pomoc będzie trwać tak długo, jak długo jest to potrzebne i jak długo to jest potrzebne z punktu widzenia Ukrainy. Tam po raz pierwszy usłyszeliśmy, że to jednak dojdzie do określenia tego celu pomiędzy Europą a Ukrainą, a to oznacza, że istnieje pewnego rodzaju cel, pewnego rodzaju rezultat, do którego się zbliżamy.
А там ми почули, що ця мета між Україною і Європою буде в порозумінні досягнута. Це означає, що є певна ціль, до якої ми зближаємося.
Niestety on nie będzie w moim odczuciu tak ambitny, jak to, co było przez długi czas mówione, czyli pełne odzyskanie terytoriów.
І, на мою думку, ця ціль не є так амбітна, як довго ми говорили, якщо йдеться про деокупацію.
Dlaczego o tym mówię w kontekście tej umowy?
Чому я говорю це в контексті договору?
Dlatego, że ta umowa pokazuje jedną rzecz, że dla Donalda Trumpa pomoc dla Ukrainy nie ma charakteru ideologicznego, ma charakter oczywiście transakcyjny.
Договір показує одну річ. Для Дональда Трампа допомога для України не має ідеологічного характеру, це є трансакційний характер.
I uważam, że kierownictwo państwa ukraińskiego świetnie to rozumie i dlatego angażuje się w ogóle w te rozmowy.
І я вважаю, що лідери української держави, керівництво це розуміють, тому ангажуються в цю розмову.
Na tyle, na ile jest możliwość w tym momencie pokazywać Amerykanom, że współpraca z Ukrainą jest potrzebna także z punktu widzenia interesów amerykańskich, tyle można zbudować pewnego rodzaju mechanizm, dźwignię jakąś przeciwko temu, co robią Rosjanie, obiecując jednocześnie Donaldowi Trumpowi porozumienie o charakterze globalnym.
Наскільки є така можливість показати американцям, що співпраця з українцями є потрібна і в інтересі американців, наскільки можна збудувати певний механізм чи важіль проти того, що роблять росіяни, пропонуючи їм глобальне порозуміння.
Dlatego chociażby ta umowa jest w moim odczuciu potrzebna Ukrainie.
Тому цей договір є важливий і потрібний Україні, але форма, напевно, не повинна це мати такої колонізаційної форми, вибачте за формулювання.
Natomiast jej kształt nie powinien mieć charakteru, przepraszam za takie sformułowanie, kolonizacyjnego. Bo w obecnych doniesieniach medialnych o tym, o czym mówimy, no to jest absolutne uzależnienie Ukraińców od widzimisię, od chęci, od interesów gospodarczych Stanów Zjednoczonych.
Тому що те, про що ми говоримо, то це є узалежнення українців від бачення економічних США.
Wydaje mi się, że w interesie Ukrainy jest jednak zdobyć się na to, żeby no, to uzależnienie, o ile współpraca gospodarcza jest pozytywna i powinna trwać, to jest ten też mechanizm, w którym Ukraina zbliża się do Zachodu, staje się częścią o charakterze gospodarczym, tak trzeba mieć też z tyłu głowy, gdybym był Ukraińcem, powiedziałbym,
І думаю, що в інтересі України є то, щоб спромогтися, щоб такого узалежнення не було, тільки економічна співпраця. Україна, зрештою, зближується до Заходу, і ця співпраця економічна повинна бути, але треба пам'ятати, якби я був
Але якщо
interesy
українець.
повертатися до переговорів європейських очільників і те, про що говорить зараз Трамп, правильно я розумію про те, що допомога Європи для України важлива, але це буде не зараз, і Україна все одно знаходиться перед фактом, що має так чи інакше домовитися зі Сполученими Штатами, щоб вони все ж таки свою зброю, свої розвіддані Україні забезпечували і надалі, поки Європа буде готова підключитися.
Europa w
Європа передбачає таку перспективу, не буде могти замінити США,
przewidywalnej perspektywie w moim odczuciu nie będzie w stanie absolutnie zastąpić Stanów Zjednoczonych zdolności amerykańskiej, która jest konieczną dla Ukrainy w celu osiągnięcia zwycięstwa w tej wojnie.
щоб Україна могла осягнути перемогу.
Pytanie jest, jak my w ogóle definiujemy zwycięstwo w tej wojnie.
Питання, як ми дефініюємо перемогу.
Wydaje mi się, że do tego w ogóle wypłynęło
І думаю,
Україна чітко дефініює перемогу. Звільнення своїх територій, вивід російських військ – це те, що означає перемогу. І відповідальність Путіна – це перемога для України.
No plus repatriacja.
Так, відповідальність, я кажу про це.
Absolutnie, jakby rozumiem to z perspektywy narracji, to jest potrzebna także ze względów politycznych dzisiaj, to jest oczywiście ten czynnik maksymalistyczny, ta wizja maksymalistyczna.
так, я повністю це розумію з перспективи України, яка також повинна бути з політичної точки зору, тобто це максимальне бачення, але я свідомий того, що під час тих дискусій, цих перемовин, які тривають, в моєму відчутті, на жаль, як би я цього не хотів, буде певне обмеження
Natomiast mam też świadomość tego, że w trakcie tych dyskusji, tych negocjacji, które trwają, w moim odczuciu niestety, jak bardzo bym tego nie chciał, dojdzie do pewnego rodzaju ograniczenia tych chęci i tej wizji tego zwycięstwa.
цього бачення перемоги.
Jeżeli ja bym miał jakikolwiek sposób zdefiniować zwycięstwo Ukrainy, ono będzie zbieżne być może z tym, co pani przed chwilą powiedziała, ale ja bym postawił bardzo mocny nacisk na suwerenność.
І якщо би я якось дефініював, можливо, вона буде збіжна з тим, що ви сказали, але я би сказав дуже сильний акцент на суверенітет України.
Bo to jest coś, czego przede wszystkim Władimir Putin chce odebrać Ukrainie.
Бо це є щось, чого Владимир Путін хоче забрати – суверенітет.
Suwerenność, umiejętność decydowania o tym i zdolność decydowania o tym, w których sojuszach Ukraina będzie w przyszłości, czy będzie w NATO, czy będzie w Unii Europejskiej.
Бажання вирішувати про те, в яких союзах Україна буде в майбутньому, чи вона буде в НАТО, чи буде в Євросоюзі.
Jeżeli to jest stawką tak naprawdę, a w moim odczuciu od samego początku to było stawką tej wojny.
Якщо це є ставкою, тому що це є ставка від самого початку, на мою думку, не територія, тільки можливість вирішувати, чи Україна буде частиною Заходу.
Nie tyle terytoria, co tak naprawdę możliwość tego, żeby Ukraina była częścią Zachodu. Tego Putin nie jest w stanie zaakceptować, bo to jest tak
Тут якраз
Цього Путін не може
naprawdę orężem.
позиція Сполучених Штатів і Європейського Союзу дуже важлива і підтримка в цьому питанні.
прийняти.
I dlatego w moim odczuciu istotne jest to, żeby w trakcie rozmów, które dzisiaj trwają pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją, cały czas niestety nie ma tam Europy, suwerenność Ukrainy była przede wszystkim tym
І, власне, тому в моєму відчутті важливим є то, щоб під час розмов, які тривають між США і Росією, на жаль, немає там Європи, суверенітет України був перш за все тим, що є фокусом, над чим ми повинні зосередитися.
fokusem, tym nad czym powinniśmy się skupiać. Nie możemy doprowadzić do sytuacji, nie możemy dopuścić jako Europejczycy do sytuacji, kiedy administracja amerykańska zadecyduje o ograniczeniu suwerenności Ukrainy w myśl swoich interesów o charakterze gospodarczym i globalnym w relacjach z Rosją.
Не можемо довести до ситуації чи допустити, як європейці, до ситуації, коли американська адміністрація вирішить про обмеження суверенітету України для своїх економічних інтересів і глобальних відносин з Росією.
Jeżeli te dyskusje będą szły w tym kierunku, to tutaj jest pole do popisu rzeczywiście dla Unii Europejskiej, dla Europy szerzej, do tego, żeby wzmacniać Ukrainę w tych dyskusjach, do tego, żeby pokazywać Ukrainie możliwość zbliżania się do Unii Europejskiej, chociażby pod kątem spójności rynku i wspólnoty rynku.
Якщо ці дискусії будуть йти в цьому напрямку, то тут є поле для Європи і Євросоюзу, щоб зміцнити Україну в цих дискусіях, щоб показати Україні можливість зблизитися до Євросоюзу, хоч би спільного ринку.
To będzie zabezpieczało Ukrainę, jej suwerenność w przyszłości.
Це буде забезпечувати Україні її суверенітет в майбутньому, і це є ставка, яка є на столі з реальної точки зору.
To jest jak dla mnie stawka. Absolutnie wydaje mi się, że z punktu widzenia takiego realistycznego, a to rozumie Donald Trump w jakimś aspekcie, suwerenność Ukrainy jest też dla niego drogą, na której on może rzeczywiście zyskać tak naprawdę na rezultacie tej wojny.
І Трамп це також розуміє в певному сенсі. Суверенітет України – це для нього дорога, на якій він може виграти на
Przez tę umowę, o której
Пане
результаті цієї війни,
rozmawiamy.
Бартоломею, наш час обмежений.
хоч би через договір.
Дякую.
Dziękuję również.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Нагадаю, в студії був Бартломєй Кот, експерт з міжнародної політики Фундації імені Казімєжа Пуласького.